Так, добрий день. Починаємо наш розгляд порядку денного з нашої земельної постійної комісії. Для початку виберемо постійного, тимчасово постійного у нас секретаря. Пропоную на це цю посаду Жованика Володимира. Хто за таку пропозицію?
За.
Сай за, Курах за, Степанич за, Гулеца за.
За. Я мушу бути за, бо стоять.
Так, хорошо, секретар у нас є. На сьогоднішній день на порядок денний постійної комісії з питань земельних відносин, благоустрою, будівництва, архітектури, природних ресурсів, екології, техногенної безпеки, так звана земельна комісія, запропоновано одинадцять питань порядку денного на наше засідання. Ви всі його бачите. Тому, будь ласка, якщо немає у когось других думок, прошу проголосувати за це, за цей порядок денний в цілому.
Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Григорович. За. Курах Олександр Павлович. Сай Іван Іванович. Степанич Олександр Васильович. П'ять за.
П'ять за, позитивний висновок. Починаємо розгляд. Перше питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж її у власність. Оксана, розкажіть.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Транспе». Ми надавали дозвіл на розробку, на виготовлення експертної грошової оцінки. На сьогоднішній день вона готова. Сума продажу складає один мільйон чотириста тридцять п'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. Пропонується затвердити звіт і продати у власність товариству з обмеженою відповідальністю «Транспе» земельну ділянку сорок п'ятдесят шість га по, за адресою Свалява, вулиця Латорична, п'ятдесят п'ять. Це землі промисловості.
Питання у когось якісь є? Нема. Голосуємо.
Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Григорович. За. Курах Олександр Павлович. Так, Сай Іван Іванович. Степанич Олександр Васильович. Так, п'ять за. Рішення прийнято.
П'ять за. Позитивний висновок комісії. Ініціюємо йде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж її у власність. Сам, будь ласка.
Громадянка Ганинич Олена Павлівна також отримала дозвіл на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки. Зараз земельна експертна грошова оцінка проведена. Сума продажу складає двісті тридцять чотири тисячі вісімсот чотири гривні. Тому пропонується затвердити звіт про експертну грошову оцінку і продати її у власність земельну ділянку сто дев'яносто три квадрати за адресою Свалява, Головна, шістдесят два А. Це землі для будівництва, обслуговування будівель торгівлі.
Так, питання є. Давайте голосуємо.
Так, Голець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Григорович. За. Курах Олександр Павлович.
Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. П'ять за.
П'ять за позитивний висновок комісії і цим йде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче питання про продаж на земельних торгах права оренди земельної ділянки водного фонду в комплексі з розташованим в ній водним об'єктом, ставком.
Мова йде про земельну ділянку ставком по вулиці Робітнича. Як ми на минулому засіданні комісії говорили, що знизити умови продажу, знизити вартість стартової ціни на один відсоток. Тому підготовлений проект рішення встановити стартову ціну лота з продажу права оренди на земельну ділянку один відсоток від нормативно-грошової оцінки, що становить сорок чотири тисячі шістдесят, сорок чотири тисячі шістдесят чотири гривні вісім копійок. Так.
Там, наскільки я пам'ятаю,
Було сто тридцять дві тисячі.
велика нормативна грошова оцінка.
Так, так. Тому будемо, пропонується затвердити ці умови продажу, будемо виставляти, попробуємо з такою ціною на аукціон.
А що було, що було на минулих торгах?
Що?
Що не Ніхто, ніхто не з'явився.
Ніхто не явився. Ніхто, дуже висока ставка.
Да.
Три.
І це йде мова на рік, да? Оця сума сто чи?
Це сума, це на рік, ну це стартова. Якщо буде аукціон, можуть її підняти.
Тобто за сто тридцять три ніхто не з'явився.
сто тридцять дві було.
Ми пару раз оголосили.
Один раз було що, е, Закарпат, це Агросвалява, але вони відмовилися від укладання договору.
Я пам'ятаю.
Добре. Голосуємо.
Ну, треба просто, щоб це максимально було висвітлено в засобах, щоб люди.
Так це буде на, на цьому, на площадці виставлено.
Да.
Гладзь Андрій Георгійович.
За.
Жванко Георгій Георгійович. За. Курах Олександр Павлович.
За.
Ру- е, Русай Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. За. П'ять за.
П'ять за позитивний висновок комісії, і цим йде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче четверте питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж її у власність.
Так, громадянка Софілканич Аніта Михайлівна, ми надавали так само дозвіл на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки. Зараз вона готова. Сума складає дев'яносто дев'ять тисяч сімсот шістдесят одну гривню. Земельна ділянка – це вісімдесят два квадрати по вулиці Сва-, Головна, сімдесят шість дроб один у місті Свалява. Це земельна ділянка для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
Питання? Нема, давайте тоді голосуємо.
Гладзь Андрій Георгійович.
За.
Жванко Георгій Георгійович. За. Курах Олександр Павлович.
За.
Е, Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. П'ять за.
П'ять за.
П'ять за позитивний висновок комісії, і цим іде на розгляд позачергової сесії. Так, слідуюче питання у нас про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок.
Значить, е, мова йде, е, ми надавали на минулій сесії дозвіл на е, розроблення технічної документації щодо поділу земельної ділянки загальною площею десять гектарів, там, де у нас розташований індустріальний парк В Д Л.
Розкажіть нам.
На сьогоднішній день технічна документація готова. Попро- Пропонується затвердити технічну документацію щодо поділу е, на три земельна ділянка площею десять гектарів ділиться на три земельні ділянки площею дев'ятсот вісімдесят п'ять квадратів, дві тисячі триста вісімдесят три квадрати і дев'ять гектарів шістдесят сім тридцять два. Е, У зв'язку з тим, що земельна ділянка поділена, пропонується також е, припинити за згодою сторін шляхом укладання додаткової угоди дію дого- попереднього договору оренди земельної ділянки.
Тут у нас є представник, директор даного підприємства.
Це типове.
Щось хочете, може, додати, сказати.
Но мы это делаем, ну, для дальнейшего развития, инвесторы видят так. И мы хотим до зимы, почему срочность такая?
Так.
Мы хотим до зимы закончить все ну, строительные работы. И мы подались в Минфин на расширение, а там есть сроки. Вот поэтому нам надо срочно это делать.
Добро, ми за.
Чекайте, ми, ми цим рішенням розриваємо угоду з ними про оренду попередньої великої ділянки.
Да, і попередньо, і далі у нас ідуть слідуючі.
І, і відповід, відповідно заключаємо договір на ці три
Да,
Так,
великі.
на три.
слідуюче.
Ще ще
Так. Зрозуміло мотиви, тому давайте голосуємо.
Так, Гулець Андрій Георгійович.
За.
Жованко Володимир Ігорович за, Курах Олександр Павлович.
За.
Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. П'ять за.
П'ять за, позитивний висновок комісії, ініціюємо йде на розгляд <clears throat> позачергової сесії. Слідуюче питання про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності.
Значить, мова йде про ці ж земельні ділянки, які утворилися шляхом поділу, три земельні ділянки. По цьому рішенню пропонується передати в оренду сроком на тридцять п'ять років, це для створення для того ж індустріального парку, е, земельну ділянку дев'ятсот вісімдесят п'ять квадратів, встановити розмір орендної плати, так як у нас було обум- обумовлено, до тридцять першого дванадцятого двадцять восьмого три відсотки, з першого першого двадцять дев'ятого і до закінчення строку оренди п'ять відсотків. Е, переда- Передається в оренду з правом передачі в суборенду земельної ділянки без подальшої згоди орендодавця згідно статті вісім Закону України про оренду землі.
Так, питання зрозуміле.
Це слідуючий крок.
Давайте туди голосуємо за це.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Жованко Володимир Ігорович за, Курах Олександр Павлович.
За.
Са Іван Іванович.
За.
Сарканич Олександр Васильович. П'ять за.
П'ять за, позитивний висновок комісії, ініціюємо йде на розгляд чергової, позачергової сесії. Слідуюче питання про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності.
Це йде мова про другу земельну ділянку нуль цілих двадцять три вісімдесят три. Так само пропонується передати в оренду строком на тридцять п'ять років з правом передачі в суборенду і ставки орендної плати так само встановити, як і для попередньої.
Так, зрозуміло, давайте проголосуємо.
Так, Ковалець Андрій Георгійович.
За.
Жваник Володимир Ігорович. За. Курах Олександр Павлович. Е, Са Іван Іванович. За. Е, Сарканич Олександр Васильович. П'ять за.
П'ять за позитивний висновок комісії, Мінцим йде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче питання про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності.
Це йде мова про третю земельну ділянку, дев'ять гектарів шістдесят сім тридцять два. Також пропонується передати в оренду строком на тридцять п'ять років з правом суборенди і з таким же самим розміром орендної плати.
Питання теж зрозуміло, тому давайте проголосуємо.
Ковалець Андрій Георгійович.
За.
Жваник Володимир Ігорович. За. Курах Олександр Павлович. Так, Са Іван Іванович. Сарканич Олександр Васильович. Філик Ігор Олегович. Лавець Ігор. П'ять за.
п'ять за позитивний висновок комісії, Мінцим йде на розгляд позачергової сесії. Все, питання позитивно комісію розглянуті і на черговій сесії дасть Бог теж буде позитивно і дивимося.
Все, дякую.
Все, і вам дякуємо.
Я ж больше не могу.
Так. Так, слідуюче питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості.
Значить, <clears throat> дивіться, це ці, е, дев'яте і десяте питання, це аналогічні. Йде питання про земельні ділянки, які перебували в оренді Агросвалява. Це так звані де, розташовані теплиці. Е, до нас звернулося е, газ, газмережі. Е, Михайло Юрійович був на місці, там е, ви, встановлено, що коли формували земельні ділянки, не вказали, що там йде газопровід. На сьогоднішній день звернулися газовики, щоб ми внесли в державний земельний кадастр охоронну зону газопровода. Для того, щоб її внести, необхідно, це трактується як допущена помилка розробником документації землеустрою при формуванні земельної ділянки. Для виправлення цієї помилки і внесення обмеження в кадастр необхідно виготовити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Так як це землі комунальної власності, то мусить йти через рішення сесії. У мене є схемка вже готова, яка там зона обмежень, можна ознайомитися, як воно буде виглядати.
Це труба, труба середнього тиску двісті дев'ятнадцять ділянка.
Це дві ділянки. Воно не входить, не накладається повністю на сервітут право проходу проїзду. От. Зона обмеження буде виведена, і розробник документації внесе цю охоронну зону в кадастр.
Хто, хто ініціатором цього? Це газовики самостійно знайшли чи?
Це уточнилося тепер, коли, коли прошлий раз ми на комісії, пам'ятаєте, розглядали питання про, то, про звернення, а ви не були.
А Саша не було.
Про поясніть.
Там було звернення про, про прокладання
В даному випадку газовики не внесли свої,
свою мережу, да.
Вони взагалі нікуди не...
свою мережу у державний земельний кадастр.
Не знав якого року.
Да, і не знати якого року, да, як каже Іван Іванович.
А там
А вона є в натурі, тому треба внести це в межі.
вона фізично там присутня.
Ділянка тверда торба.
І вона,
Повна.
Ну,
і вона фізично там є, і вона під тиском.
Чекайте, це ділянка, це ділянка, ділянки ті, що проходить.
Поперечні.
да, там, де на
Ні, ну то не
Дві.
це дві.
всі, тут чи сяка є сюди, а то з, з,
Ну, я знаю.
Тої третьої нема, на тій третій немає труби.
Вона на дві.
це є вже сірої.
А, так, так.
Сірої тут проїзд, а тепер ще це.
А то,
Ну, я не знаю.
ну, але воно фізично є, там його треба вносити в кадастр.
Була їхня заява, що
Ми робимо це в межах діючої старої
Так.
труби.
системи.
Абсолютно вірно.
Все. Тому в даному випадку то вже
Та, яка вже є, існує.
Обмеження йде чотири метри вліво-вправо, там є площа виведена, воно...
мене. Да.
Середній тиск сюди.
Це як, да, двісті дев'ятнадцять.
Так, питання зрозуміло.
Ну, як признали, що не ті чи тут.
Я думав, що таке, я думав, що це такі
Тобто це дев'яте...
Так, дев'яте питання, давайте голосуємо.
трубки.
сто процентів.
Так, Гулець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович, за Курах Олександр Павлович, Са Іван Іванович, Сарканич Олександр Васильович.
П'ять за. Позитивний висновок комісії, всім йде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче питання аналогічне про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, це стосовно там другої земельної ділянки.
Це аналогічно.
Тому пропоную відразу перейти до голосування. Голосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович, за Курах Олександр Павлович.
За.
Са Іван Іванович. За. Сарканич Олександр Васильович. П'ять за.
П'ять за позитивний висновок комісії, сім йде на розгляд позачергової сесії. Слідуюче одинадцяте питання про затвердження проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт приміщення громадської будівлі, що знаходиться за адресою місто Свалява, вулиця Шевченка, два А, Мукачівського району, Закарпатської області.
Пропонується затвердити проектну документацію за робочим проектом капітальний ремонт приміщень громадської будівлі, що знаходиться за адресою міста Свалява, вулиця Шевченка, два А, Мукачівського району Закарпатської області, оскільки є позитивний висновок Держбудекспертизи.
Руслан.
Як бачите, там загальна кошторисна вартість і розбивка по будівельних роботах, інших витратах.
Що це за будівля?
Це колишня бібліотека.
Це по Т Ц К що робить.
Добре, хорошо. Все теж, думаю, якщо вже пройшло експертизу, то все зрозуміло. Давайте, якщо нема питань, проголосуємо.
Гулець Андрій Георгійович.
За.
Жованик Володимир Ігорович, за Курах Олександр Павлович. За Іван Іванович. За Сарканич Олександр Васильович. П'ять за.
П'ять за позитивний висновок комісії, всім йде на розгляд позачергової сесії. Питання порядку денного вичерпано, всі одинадцять питань розглянуто, усіх у нас позитивний висновок, з яким йде на позачергову сесію. Питання, пропозиції, зауваження є? Нема. Ну, тоді засідання оголошую закритим. Дякую.